Вітаємо на каналі Виплати та грошова допомога. Українці можуть оформити допомогу у сумі шістнадцять тисяч двісті гривень. У пенсійному фонді розповіли про умови. Більше інформації дивіться далі у відео. Перед переглядом підпишіться на наш канал, натисніть на дзвіночок та залиште свої коментарі, щоб наша спільнота росла. А ми створювали ще більше корисних відео для вас. Деякі українці можуть отримати додаткову допомогу у сумі до шістнадцяти тисяч двохсот тридцяти чотирьох гривень. Про деталі розповіли у пенсійному фонді. Ця допомога надається мешканцям приватних будинків, які опалюються вугіллям та дровами. Живемо в приватному будинку, що обігрівається дровами. На початку січня дві тисячі двадцять четвертого року нам призначено субсидію. Чи можемо ми отримати додаткову допомогу на придбання твердого пічного побутового палива до кінця опалювального сезону? Запитала українка. Фахівці пенсійного фонду відповіли, що експериментальний проект про надання додаткової підтримки населенню на придбання твердого пічного побутового палива реалізується протягом опалювального сезону дві тисячі двадцять третього – дві тисячі двадцять четвертого років. З першого жовтня дві тисячі двадцять третього року по тридцяте квітня дві тисячі двадцять четвертого року, а це означає, що якщо вашій родині вже призначено житлову субсидію на придбання твердого пічного палива і ви дали згоду на передачу та обробку своїх персональних даних, вам може бути надана додаткова підтримка на придбання твердого пічного побутового палива, але важливо зазначити, що додаткову підтримку одержувачам пільг та житлових субсидій для придбання твердого пічного побутового палива може бути здійснено не більше одного разу протягом терміну дії експериментального проекту, куди звертатися для отримання допомоги на опалення. До будь-якого сервісного центру пенсійного фонду, до виконавчого органу сільської, селищної, міської ради, у центр надання адміністративних послуг.